Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава у вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава у вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. В мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого преосвященного єпископа Феогноста, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за увесь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самих себе одне одного і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він звільняє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його.
Благословен єси, Господи.
Iarăși iară, cu pace Domnului să ne rugăm.
Kyrie eleison.
Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău.
Kyrie eleison.
Pe Preasfânta, Curata, prea binecuvântată, slăvita Stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții pomenind-o, pre noi înșine și unii pri alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că a Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Аминь. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його.
Господи Боже наш,
Блаженний, кому Бог Яковлів помічник його, у кого надія на Господа, Бога свого, що створив небо і землю.
Ти, що дав нам ці спільні медичні молитви, обіцяв виконати прохання двох або трьох, що сходяться в ім'я Твоє. Сам і нині прохання рабів Твоїх на благо їм сповни, подаючи нам у теперішньому віці пізнання Твоєї істини, а в майбутньому життя вічне.
Господь визволяє законних, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників. Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог Сіону з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, На віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний єси, ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть подолав. Ти єдиний у Святій Троїці, співпрославлюваний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог є, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Блаженні убогії духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу, неправду мене ради.
Благословен Духу Святий, Хто є завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний сий. Співаємо Тобі, Алілуя.